Розкажу тобі думку таємну. Дивний здогад мене обпік. Я залишуся в серці твоєму на сьогодні, на завтра, навік. І минатиме час, нанизавши сутні вражень імен і країн. На сьогодні, на завтра, назавжди. Ти залишишся в серці моїм. А чому? То чудна теорема, на яку ти мене прирік. То все разом, а ти окремо. На сьогодні, на завтра, навік.